Те, що люди бачать, я хотів би, щоб вони ще й знали деякі моменти. От дивіться, мафів, їх там тисячі в Києві. І я розпочав таку роботу з ними, щоб, ну, по-перше, усвідомити, що це робочі місця деяких людей і інших у них місць нема, заводи закриті. Вони повинні якусь копійку додому приносити, але вони не повинні працювати там, де не можна. На входах в метро, на комунікаціях, вони не повинні працювати біля шкільних приміщень або вузівських корпусів. А вони працюють. Розберемося, чого вони працюють. А у мене тепер отака стопка судових рішень. Як робиться? Беруться мережі по 500 кіосків, у декого є, по 200. Це є і прокурори, і міліціонери, і депутати, які кришують, як тепер називається. І оці, що кришують, добилися того, що в цій середовищі цього співтовариства, там з 500 кіосків починаються внутрішні суди за власність. Одні судяться з іншими, кому це належить. Тоді суди приймають рішення для забезпечення позову припинити будь-яку роботу з цими кіосками, не зносити, не дай Бог, не трогати. І по 2 роки оце все стоїть, бо іде судовий процес. Притом суди, наприклад, Запорізької області, які в Києві визначають, який кіоск зносити, а який ні. І тому, коли мені говорять, за 3 дні знеси, я говорю, люди добрі, ну подивіться, що робиться. Ми влізли, ну тобто Київ і ця система цих мафів влізла в таку унікальну таку юридичну ситуацію, що взагалі їх не трогати. Підійшов я до ЦВК, кажу, там стояв такий риночок, і кажу, люди добрі, прибирайтесь, у нас вибори. Ну не може, щоб президент майбутній або із ОБСЄ представники ходили, переступали через ящики з огірками чи помідорами. Прибирайте звідси. Виходять хлопці, які мають майданівський образ, але вони не були на Майдані, і кажуть, почекайте, це ж наша корівка, ми її будемо доїти далі. Я кажу, почекайте, я вашій корівці дієчки повідрізаю. І коли ми туди прийшли і почали відрізати дієчки, а дієчки унікальні. З обласної держадміністрації ведуть кабелі, які живили оцей весь ринок роками, а платила обласна держадміністрація з бюджетних коштів. А потім мені кажуть, що так ми ж 30 тисяч гривень заносили там енергетику, а ще 30 тисяч гривень заносили тюті, яка дозволяла там кришувати цю всю справу з управління торгівлі. От таким чином, потім, коли ми вже притиснули це все і прибрали, ну я вам хочу сказати, 8 камазів такого добра ми звідти винесли, яке пахнуло на весь Печерськ, і звідти вискочили пацюків біля сотні отаких, як собаки. Ну ні, як маленькі собачки, або як великі коти. І вони розбіглися. Народ аплодував там із сусідніх будинків, тому що більш тепер не виливають із оселедців бочки туди під будинки і так далі. Отаких шалманів, отаких шанхаїв у місті Києві багато, з ними треба боротися. Але я ще раз кажу, боротись повинна і прокуратура, і міліція, і всі, хто цим повинен займатися, а не сидіти на цьому. До речі, один такий кіоск в один місяць дає тому, хто над ним кришує, 1 тисячу доларів. І той, хто має 500 таких кіосків, має півмільйона доларів у місяць.
Ці кіоски не платять жодної копійки до міської скарбниці, жодної копійки. Вони живляться електричною енергією від сусідніх стовпів і цим самим створюють борг міста 18%, яке місто оплачує за ці крадіжки. Вони не платять ні копійки за вивезення сміття, тому з цим треба кінчати. Треба нову Київську міську раду, яка прийме загально обов'язкову постанову про організацію отакої торгівлі в Києві і яка би дала право мені чи комусь іншому, хто буде керувати виконавчим органом, припинити цю діяльність на законних підставах. А суди, які дають такі рішення, які захищають цю систему, треба люструвати тих суддів. Ото треба люструвати за те, що вони із Запоріжжя знають, який кіоск нам в Києві зносити.